Топ redflag ів при роботі з підрядниками.
Так, сайт з мультимовністю, з особистим кабінетом, оплатою і C R M. Зробимо за тиждень.
Але ж це складний функціонал.
Ми чарівники.
А де ваші проекти?
Е, на жаль, всі наші проекти під N D A. Дивіться, всі беруть три тисячі доларів. Ми зробимо за двісті.
А чому так дешево?
Ми просто дуже добрі.
А коли підписуємо договір?
Та ні, це ж фріланс. Навіщо нам той договір?
А хто буде працювати над проектом?
Я, брат, друг брата. Ну і ще шукаємо дизайнера.
Щось із цього вам знайоме? Не продовжуйте співпрацю. Працюйте із нами без червоних прапорців.